Невже ви думаєте, що ті вісімнадцять, на яких впала Силоамська вежа, були більше грішні, ніж ви? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, і вам таке станеться. Або кров тих галилеян, яких Пилат змішав із землею, невже, бо, бо, невже вони були грішні, більш грішні, ніж ви? Ні, кажу вам, але як ви не покаєтеся, і вам це станеться. І ось люди, слухаючи такі уривки зі Святого Письма, сприймають ці слова як погрози, як погрози, які Бог адресує народу і адресує грішникам, щоби тільки вони навернулися. На жаль, вони не зустрічають і не беруть до уваги інших висловів Святого Письма. Невже мені люба, люба смерть грішника? Або каже, якщо навіть мати і батько тебе покине, то я тебе не покину. А якщо твої гріхи будуть червоні, як віссон, то зроблю їх білішими від снігу. І вислови Ісуса Христа каже, я тебе не засуджую, іди в мирі та більше не гріши. І багато таких інших висловів Ісуса Христа тоді не береться до уваги, а беруться до уваги, власне, оці погрози і плекається страх. Дорогі сестри і браття, довіритися Божій любові означає ніколи не сумніватися у тому, що Бог нас любить. І якщо навіть у Святому Писанні ми з вами зустрічаємо слова, які з першого погляду можуть нас налякати, то тоді треба у своєму серці пригадати, що Божа любов безмежна і безумовна і спрямована до людини у цей момент. Ось коли ми це слухаємо і в кожний момент нашого життя. І тому те, що нам здається залякуванням, очевидно, має зовсім інше значення. Можливо, значення останнього волання, попередження Божого жалю за тим, що люди так безглуздо далеко ходять від нього і не хочуть відкрити своє серце для Божого Слова, щоби жити у любові і щасливо.